Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
От побачиш, ми знайдемо таку книгу, що всі нам будуть заздрити.
Найголовніше – це не кількість сторінок, а глибина змісту.
Глибина змісту? Ну, головне, щоб вона була товстою. Тоді всі подумають, що ми розумні.
Тут таких багато, щось та знайдемо.
Гаразд, пропоную челендж. Хто швидше знайде книгу про м- динозаврів?
Я точно виграю, за кілька секунд я впораюсь. Я знайду не просто книгу, а енциклопедію.
Є космічні герої.
О, а це що таке?
Гей, це ж моє.
Гм, а динозаври тут є?
Які динозаври? Тут супергерої в космосі.
Я виграла, ця книга моя. Ти ж навіть не шукала. Але ж я знайшла швидше за всіх. Що? Це я була першою.
Це не книга, це мій комікс.
Що сталося? Чого кричите? Я знайшла комікс про динозаврів.
Та тут жодного динозавра немає.
А я про що?
Дивись, яка вона стара. Ще й, мабуть, ще лицарі читали.
Чому вона без назви?
Гей, це ж моя книга.
Твоя — це серйозне історичне дослідження.
Ну і що?
Читай краще свій комікс, тобі ж зарано такі книжки читати.
Зарано, вчасно.
Це цінний історичний документ.
З ним потрібно поводитися обережно. Дивись, який він наполегливий.
Вона моя.
Та що це таке коїться? Треба наздогнати його.
Звідки він взявся?
Біжимо!
Пропоную новий челендж. Хто знайде найбільшу книгу?
Цього разу я точно виграю. Я швидше знайду і не треба в мене її виривати. Чого ти на мене так дивишся? Я й без твоєї допомоги знайду.
Хто перший знайде, той і пропонує наступне завдання.
Зрозуміло, тоді уперед. Стій, віддай книгу.
Навіщо вона тобі?
Бачили книгу у малого? Так, велика така.
Так, ми ж саме таку шукаємо.
Що тут відбувається? Так це ж книга обліку бібліотеки.
І що? Вона зовсім не таємна.
Але вона виглядала так важливо.
Тепер ми точно знаємо, що бібліотека – це місце для пригод.
Місце, де можна провести весело час. Та знайти будь-які книжки.
Так це ж мій комікс.
Що?
Запам'ятайте, в бібліотеці можна знайти все, що завгодно, особливо, коли ви цього не шукаєте.